У Кривому Розі продовжують втілювати масштабний проєкт термомодернізації закладів освіти. Він є частиною міської програми енергоефективності та декарбонізації, розрахованої до 2035 року. В межах співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку ремонтують школи, садочки та позашкільні установи. У списку і дитсадок номер 241, де вже утеплили дах, стіни, замінили системи опалення та двері.
Термомодернізація – це дуже добре. По-перше, наш садочок буде красивий, в ньому, очікуємо, буде тепло. На відсотків 50 енергоефективність наша збільшиться. Діти перестануть часто хворіти і повернуться, я думаю, в мирній країні в наш такий гарний затишний садочок. Будемо виховувати нове підростаюче покоління.
У дитячому садочку номер 241 сьогодні функціонують 4 групи, серед яких є й інклюзивна. Тут навчається 57 малюків, а загалом заклад розрахований на 160 дітей. Для безпечного перебування облаштоване укриття на 50 місць, де встановлені генератори, теплові гармати та система очищення води. Вихователі зазначають, що завдяки модернізації садок стане більш зручним і комфортним для дітей та працівників. Проєкт термомодернізації розподілений на два слоти для якіснішого оновлення.
Перший лот – це було 7 освітніх закладів, в тому числі 2 садочки. Зараз реалізується другий лот, ну, другий і останній лот. Це 29 освітніх закладів, в тому числі 15 садочків. Це 241 садочок. Дітям буде головне тепло. Економія – це важливо, буде економія енергоресурсів, але буде і вихователям, і дітям тепло. Це головне.
Усього в Кривому Розі сьогодні працюють 116 дитячих садків, і більшість із них мають власні укриття. Місто поступово переходить на сучасні стандарти енергоефективності, щоб у перспективі економити значні кошти на комунальних послугах. Для батьків важливо, щоб їхні діти перебували у теплих і безпечних приміщеннях. Завдяки партнерству з міжнародними організаціями втілюють комплексні проєкти, які допомагають освіті рухатися вперед навіть у воєнний час. Всі роботи у садочку номер 241 планують завершити до кінця жовтня цього року. Аліна Сітнікова, Ірина Семкович, Перший міський.